Удвічі більше, ніж раніше. Відтепер банки сплачуватимуть податок на прибуток за ставкою 50%. Закон, який суттєво підвищує податкове навантаження на банківський сектор, набрав чинності з січня цього року. Фактично, це означає, що половину свого заробітку фінансові установи віддаватимуть державі. Таке рішення ухвалили для збільшення надходжень до бюджету на тлі зростання витрат у воєнний час. Окрім цього, закон містить і низку інших положень, які стосуються, зокрема, оборонного та енергетичного секторів.
Відтермінований запуск електронної системи обігу підакцизних товарів. Планується його перенести з 1 січня на 1 листопада 2026 року. Також продовжується ще на рік пільги з податку на додану вартість для тепловізорів, антидронових рушниць та іншого обладнання для оборони. Також в сфері енергетики продовжується пільга з податку на додану вартість щодо операцій з ввезення енергетичного обладнання. Також цікавий пункт, яким скасовано звільнення від податку на додану вартість на імпорт електромобілів.
Також закон змінює правила для фізичних осіб-банкрутів. Банки більше не виконуватимуть роль податкового агента. Під час списання боргів в межах 25% мінімальної зарплати сума взагалі не оподатковується, а все, що перевищує цей ліміт, оподатковується за загальними правилами.
В цілому ДПС Івано-Франківської області на фоні України виглядає доволі непогано. По відсотку з доведених завдань ми були по 9 місяцях в десятці. Сподіваємось, так і залишимося по року. Ближче до п'ятірки навіть були. Наша область є порівняно в структурі поступлень до бюджету України в цілому, звичайно, не є визначальною. Ну і плюс, як я казав, що великі платники сплачують податки у офісі великих платників.
Зміни вже набрали чинності і діятимуть упродовж року. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.
Кілька разів вдарив по голові. У Богородчанах оперативно затримали грабіжника. До поліції звернувся 64-річний чоловік. Він повідомив правоохоронцям, що його пограбували на вулиці. На місце події одразу було скеровано слідчо-оперативну групу.
Правоохоронці встановили, що подія мала місце в Богородчанах на вулиці Шевченка. Невідомий чоловік підійшов до потерпілого, кілька разів ударив його по голові, після чого відкрито заволодів його грошима. Зловмисник витягнув з наплічної сумки 14 тисяч гривень та втік з місця події.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські за лічені години встановили особу, причетну до вчинення кримінального правопорушення. Ним виявився 24-річний мешканець Херсонської області, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів.
Зловмисника виявили неподалік місця події. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Сніг, хуртовина, ожеледиця та місцями замети. Прикарпатців попереджають про ускладнення погодних умов. Інтенсивні опади та суттєве зниження температури прогнозують до 9 січня. У зв'язку з цим рятувальники закликають мешканців області бути особливо обережними та дбати про власну безпеку. Зокрема, утриматися від далеких поїздок під час хуртовини. Якщо ж негода застала у дорозі, слід неухильно дотримуватись ПДР, дистанції між автівками та рухатись дорогою повільно.
Також завжди майте у своєму автомобілі лопату, буксирувальний трос, аптечку, теплі речі, ковдру, заряджений телефон, запас води і харчів, і також запас пального. Пішоходи, обирайте зручне взуття з неслизькою підошвою, рухайтесь повільно, не тримайте руки в кишенях, це зменшує ризик травмування. Не перебігайте дорогу, навіть якщо здається, що автомобіль знаходиться досить далеко від вас, гальмівний шлях значно збільшується. Також оминайте дахи з бурульками та скупченнями снігу.
Впродовж 10-11 січня очікується різке похолодання. Вночі від мінус 14 до мінус 20 градусів морозу, вдень до мінус 15. Тож рекомендовано уникати тривалого перебування на вулиці, щоб уникнути переохолодження.
При перших ознаках переохолодження, таких як озноб, оніміння кінцівок, втома, негайно зігрівайтеся та повертайтеся в приміщення. Також не вживайте алкоголь для зігріву, він прискорює втрату тепла. Не торкайтеся металевих предметів голими руками. Також під час сильних морозів закликаємо не перевантажувати електромережу обігрівачами, не використовуйте саморобні та несправні електрообігрівальні прилади, слідкуйте за вентиляцією, адже чадний газ смертельно небезпечний.
Крім того, рятувальники закликають утриматися від походів у гори. Під час таких погодних умов перебування у високогір'ї становить підвищену небезпеку, адже сильний вітер та погана видимість можуть дезорієнтувати навіть досвідчених мандрівників. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Спеціальний автомобіль, пристосований для пацієнтів з інвалідністю, отримала міська клінічна лікарня №1. Тут проходять реабілітацію захисники, і такий транспорт був вкрай необхідний. Авто обладнане механізмом для підйому крісел колісних, що дозволяє зручно та безпечно перевозити пацієнтів.
Ця машина нам передана в зв'язку з тим, що у нас багато є військовослужбовців, яких ми возимо на консультації, на різні маніпуляції.
Ще зараз ми будемо відкривати центр ментального здоров'я, вони будуть їздити хлопці в центр ментального здоров'я. І це дуже важливо для нас в зв'язку з тим, що ця машина підходить для хлопців, які мають ампутації.
Адаптований автомобіль придбала громада українців у Тюрингії спільно з ансамблем пісні й танцю «Гуцулія». Артисти зібрали частину коштів завдяки благодійним концертам у Німеччині, щоб допомогти українським лікарям.
Перш за все, для всього ансамблю «Гуцулія» це надзвичайна подія, і ми щасливі, що змогли бути причетними до цієї події, до передачі цього автомобіля, оскільки саме під час благодійних виступів в Німеччині земля Тюрингія, ансамбль «Гуцулія» об'єднався спільно з громадою українців Тюрингії та нашими друзями німцями, як то кажуть, і ми об'єдналися заради спільної мети допомоги нашим воїнам, які втратили здоров'я через війну.
Це вже не перша помічна техніка, яку Франківськ отримав від громади українців. У вересні 2025 року пожежну машину передали для КП «Полігон».
Ми дякуємо громаді Ерфурта, зокрема українській громаді, яка допомогла нам цим автомобілем. Дякуємо нашому колективу «Гуцулія», які їздили туди, збирали кошти, і громада відгукнулася. А цей автомобіль, він дуже важливий, тому що в нашій лікарні на Матекі дуже багато військових, ампутантів, хлопців. І навіть нещодавно був фестиваль «Коляда на Майзлях», то саме цей автомобіль відвозив хлопців, які пересуваються на кріслах колісних. Тому це важливо.
Медики переконані, це оновлення буде пришвидшувати процес відновлення і зробить захисників з тяжкими пораненнями більш мобільними. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Покращити систему вивезення побутових відходів. Франківські комунальники прозвітували про стан вивезення сміття, зокрема великогабаритного. 238 контейнерних майданчиків загального користування у місті обслуговує автотранспортне підприємство 0928. Для забезпечення стабільної та безперебійної роботи тут використовують спеціалізовану техніку різних видів.
Вивіз твердих побутових відходів в місті Івано-Франківську здійснюється за графіком. Також за графіком здійснюється вивіз твердих побутових відходів в навколишніх селах. Великогабаритні та будівельні відходи, які в порушення правил благоустрою в місті Івано-Франківську складуються на контейнерних майданчиках, вивозяться згідно санітарних норм. Для <clears throat> вивозу ТПВ Івано-Франківської ОТГ задіяно 23 одиниці транспорту, а саме сміттєвозів вантажопідйомністю від 8 до 14 тонн. Для вивозу великогабаритних та будівельних відходів задіяно 6 одиниць транспорту різної вантажопідйомності від тонни до 13 тонн.
Та є і проблема, зокрема, нестача контейнерних майданчиків у місті, особливо в центральній частині. Дефіцит є суттєвим і створює значні труднощі для мешканців будинків.
Є проблема в нас в місті Івано-Франківську, це особливо, я маю на увазі центр, де контейнерних майданчиків особливо зараз вкрай не вистачає. В нас в Івано-Франківську Є місця, де контейнерів взагалі немає. Це дуже незручно для мешканців, які в свою чергу не розуміють, чому немає контейнерів, чому їм потрібно носити по 200 метрів сміття, виносити кудись дуже далеко.
У профільному департаменті кажуть, наразі громада бере участь у програмі, яка передбачає комплексну реформу всієї системи поводження з відходами. У її межах планують облаштування спеціальних пунктів для роздільного збору сміття.
Перше, ми повинні облаштувати пункти роздільного збору відходів, ті, які є фактично в усіх європейських містах. Це є місця, де люди можуть звести оці негабаритні відходи, великогабаритні відходи, відходи зелених насаджень, так само там є небезпечні відходи, такі як там банки з залишками фарби, ну і подібне. Ось, саме на сьогоднішній момент нам принципово, ну, насправді їх дуже легко облаштувати, тобто там питань немає. Єдине питання – це виділення оцих земельних ділянок, які нам треба 3-4 місця. Має бути обов'язково тільки тверде асфальтоване покриття.
Комунальники закликають мешканців здійснювати фото та відеофіксацію порушників правил благоустрою і за винагороду передавати таку інформацію відповідним підприємствам. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Період підвищеного ризику поширення вірусів. У Франківській громаді від початку епідсезону на ГРВІ, COVID-19 та грип захворіло понад 24 тисячі осіб. Разом з тим, за останній тиждень спостерігається значне зниження захворюваності. Медики пояснюють, однією з причин цього стало запровадження канікул у закладах освіти.
За даний епідсезон захворіло біля 25 тисяч осіб. За останній тиждень зафіксована захворюваність 1049 осіб. Проте за останній тиждень, я так розумію, що в зв'язку із тим, що перервана була ця цепочка передачі вірусу, дітки пішли на канікули, були свята, дітки не відвідували заклади, тому захворюваність зменшилася, дитяча захворюваність на 43%, а захворюваність вся зменшилась на ГРВІ на 30%.
Водночас міський голова зауважив, що після завершення канікул рівень захворюваності може знову зрости, тому розглядатимуть питання їх можливого продовження.
В кінці тижня будемо ухвалювати рішення, чи продовжуємо канікули, чи ні. Тобто буде залежати від температура, відключення світла, чи будуть завдані ще удари по інфраструктурі. Тобто, щоб освіта була готова, ну, до швидких рішень.
Щоб убезпечити себе та не захворіти, варто дотримуватися простих правил профілактики, дотримуватися гігієни, уникати великих скупчень людей та регулярно провітрювати приміщення. Водночас фахівці нагадують, що найдієвішим засобом захисту від COVID-19 та грипу залишається вакцинація.
Пам'ятаємо, що вакцинуватися потрібно як від грипу, так і від коронавірусної інфекції сезонно, тобто раз на рік. Одна вакцинація не захищає від іншого, тобто від ковіду не захищає від грипу і навпаки.
Потрібно робити ці щеплення раз на рік. Вакцини доступні, щеплення від ковіду робиться безкоштовно. Є наявна вакцина Комірнаті від компанії Pfizer, як для дорослих, так і для діток. Тому йдіть до свого сімейного лікаря і щепіться, будь ласка, захистіть себе і свою сім'ю.
До слова, активну циркуляцію вірусів грипу МОЗ прогнозує на січень-березень. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Від мистецтва, музики, шиття й кулінарії до лідерства, першої допомоги та української мови. У Франківську вже 3 роки діє світлиця Святого Миколая – безпечний простір для дітей, які постраждали внаслідок війни. Тут малеча має змогу розвивати свої таланти, отримувати психологічну підтримку та знаходити нових друзів.
У нас щодня відбувається з понеділка по суботу різноманітні курси, майстер-класи, воркшопи, різноманітні заходи для дітей. Від 6, вже зараз ми трошечки спустили вікову категорію від 5 років до 17 років. У нас є близько 20 видів курсів для різноманітної вікової категорії. Кожен з батьків з дитиною вони можуть спільно обрати, що дитині найбільше підходить, відповідно час, день та приходять.
Простір започаткували у Маріуполі, та з початком повномасштабного вторгнення його довелося перенести до Івано-Франківська. Щодня світлицю відвідують до півсотні дітей. Щоб розширювати можливості та запрошувати ще більше хлопців-дівчат, волонтери просять небайдужих підтримати проєкт фінансово.
Наші співзасновники Фундація Святого Миколая, яка постійно нас підтримує, з нами працює. Але ми не просто сидимо і чекаємо, ми кожен раз шукаємо різні можливості, щоб продовжувати діяльність світлиці. Тому що коли ми починали тоді в 2022-му, то ніхто не знав, наскільки затримається, скільки буде потрібна ця світлиця. Потреба в ній далі існує і далі буде величезна, тому ми просимо кожного, тому що маленький внесок – це є дуже велика для нас допомога. Це дозволить нам продовжувати нашу діяльність, дозволить нам запрошувати ще більше дітей і здійснювати такі невеличкі дитячі мрії.
Окрім регулярних занять, у світлиці організовують тематичні табори під час канікул, культурні заходи та пізнавальні поїздки. Важливе місце в роботі займає й збереження українських традицій. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.